Вітаю! Подивіться на малюнок і скажіть, що роблять люди? Люди спілкуються, говорять. Так, ми здатні говорити. Згадуємо, що ми вимовляємо звуки. Звуки бувають мовні та немовні. Звуки утворюють слова, наприклад, ожина, суниця, сірники, годинник, рушник. Це все слова. Слова утворюють речення. Перше слово в реченні позначаються такою фішкою. Інші слова рисочками. В кінці речення ставимо завжди крапку. Ось так виглядає схема речення. Скільки рисочок, стільки й слів. Наприклад, пташка співає. Два слова, дві рисочки. Дівчинка їсть піцу. Скільки слів? Песик грається. Два слова в реченні. Додаємо ще одне слово. Песик грається м'ячем. Так, яке речення вийшло? Подивіться, в якому реченні більше слів. А тепер складіть самі. Вийшло? Молодці. А тепер дивіться, яке довге речення. Бабуся читає книгу онукам. Подивіться на малюнок і складіть самостійно речення та порахуйте, скільки слів у кожному реченні. До побачення!